Дивіться, тут важливо послухати, що говорить сам Зеленський. Та? Ми ж про нього, очевидно, говоримо. Та? Тобто він в Лондоні відкрито каже, та? Якщо ви хочете, щоб я не пішов на вибори, значить, треба мені запропонувати, ну, типу, НАТО, я готов там на НАТО помінятися, чи на якісь гарантії безпеки, чи на щось таке. Та? Тому що якщо вибори, то мене треба змусити на них не піти. Та? Це не ми, не ви сказали, не я сказав, це він сказав. Та? Тобто просто так він би це ж не говорив. Та? То очевидно, що є якась комунікація, очевидно, є якась комунікація, якісь спроби там змусити і тому подібні речі. Да? Тобто деталей ми не знаємо, але принаймні з публічних реакцій ми можемо реконструювати певну якусь там логіку подій. Я в неї поки що не дуже вірю, тому що уявити собі, що, ну, Зеленського хтось зможе змусити без його там власної волі кудись там не йти чи щось робити, як показує <laughs> практика останніх 3 років, це не так просто. Та? Тобто Путін пробував, не дуже вийшло, зараз Трамп пробує. Та? Подивимося, як воно там буде це.